Фасад концерт-холу «Юність», розташованого в Інгульському районі нашого міста, віднедавна прикрашають яскраві картини. Хто їх автор та хто допомагав втілювати у життя ідею Палацу культури «Молодіжний», дивіться у репортажі наших кореспондентів.
Віднедавна, проїжджаючи повз концерт-хол «Юність», що розташований в Інгульському районі нашого міста, або просто прогулюючись поруч з осередком Палацу культури «Молодіжний», миколаївці можуть побачити новий арт-об'єкт, який наразі милує око, змінивши у цей важкий час рекламні афіші на патріотичне мистецтво. Такі ідеї втілюються у життя завдяки творчим особистостям Миколаєва, і їх підтримує та допомагає їх реалізувати і місцева влада.
Така робота, як ми бачимо з вами по співпраці з культурою, це дуже важлива річ на даний час. Я вважаю, що район та мешканці та наше все суспільство повинно жити далі, і ніхто у нас не може забрати наше життя і наш мир. Якомога більше ми намагаємось зробити гарних речей, таких як реклама соціальна та зміни фасадів наших будівель. Працюємо далі.
Палац культури «Молодіжний» з перших днів Великої війни працював і допомагав мешканцям. Тут і організація гуманітарної допомоги, евакуація та продовження занять талановитих дітей за кордоном, продовження занять для дітей, що залишилися, коли це стало можливим. І, звісно, не забуває палац налаштовувати городян на позитивні думки будь-яким засобом.
Протягом року на фасаді юності висіли афіші концертів, які не відбулися через повномасштабну війну. А потім мені захотілося щось таке життєрадісне, гарне, щоб миколаївці, проїжджаючи мимо концерт-хола «Юність», були щасливі. Вони дивились, і це давало їм якусь надію. Ніхто не прикрасить наше місто краще, ніж ми. І наші діти самі талановиті. І ці малюнки, ці малюнок е, учня художньої школи, який ми розмістили на фасаді юності.
Співпраця «Молодіжного» та Миколаївської дитячої художньої школи вже багаторічна. Тож Юлія Захарова одразу звернулася за допомогою у цьому питанні до директорки мистецького закладу Євгенії Кручиніної.
Я її спитала, як ви це бачите? Ну, ми би хотіли, щоб там були розташовані дитячі малюнки. А на, перед цим ми брали участь у конкурсі «Птахи миру», який проходив во Флоренції. Одним з учасників цього конкурсу був Тимур Каваштуран.
Тимур Кавуштуран, зі слів Євгенії Кручиніної, це справжня зірка художньої школи. Він прийшов до закладу у дві тисячі вісімнадцятому, у шестирічному віці, і за п'ять років його навчання встигнув прийняти участь у сорока трьох конкурсах різного мистецького рівня. Багато нагород та відзнак в Україні, серед останніх досягнень якраз відзнака його роботи у Флоренції, диплом та золота медаль конкурсу у Туреччині. Саме ця робота і стала основною для картин, що наразі прикрашають Юність.
Я бачила його роботу, і мені такий птах сподобався, і він був зроблений у кольорах жовто-блакитних, в, наш, в кольорі нашого прапору українського. Я, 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 я подумала, що було, було б дуже здорово, якби він виконав всі птахи українські, бо він такий фантазія у нього цікава.
Зробив. За тиждень він намалював ще чотири птаха, потім домалював ще орнаменти потрібні були. І от, ось так Юлія Захарова роздрукувала ці птахи.
Мати Тимура з Миколаєва, а батько з Туреччини. Саме там наразі вони перебувають. З талановитим хлопцем та його мамою нам вдалося поспілкуватись. Олена розповіла про те, як починався творчий шлях маленького митця.
Хист до малювання я замітила, коли він був ще зовсім маленький, йому навіть ще рочку не було. Він спав, і коли я зайшла до кімнати, то побачила, що в нього у руках ручка, якою він розмалював всі обої. Після цього ми почали йому частіше давати в руки олівці. От, йому це дуже подобалося, і він завжди малював. Тому ми його дуже рано віддали до художньої школи.
Як ми й казали, Тимур має багато відзнак: шевченківські грамоти, відому відзнаку «Для Бога я створив найкраще». У нашому місті його картини прикрашають Миколаївський палац урочистих подій. Хлопець також розповів, що він хотів донести, малюючи птахів, яких зараз може побачити усе наше незламне місто.
Я хотів донести до наших мешканців міста, що треба любити свою батьківщину, не цуратися своєї мови, хоч ми і різного походження. А ще це птахи, які летять до перемоги.
Мріє Тимур стати справжнім художником, як і більшість тих, хто навчається у Миколаївській художці. Хто онлайн, хто вже і офлайн. Тож, якщо ви хочете віддати свою дитину у художню школу, двері цього мистецького закладу відкриті, а викладачі чекають на нових вихованців. Що стосується Палацу культури «Молодіжний», тут, як завжди, настрій тільки на перемогу і на краще.
У вересні ми відчиняємо двері Палацу культури та концерт-холу «Юність». Ми починаємо працювати, тому що культура – це, на мій погляд, найважливіше.
Готуючи цей сюжет, ми побачили, що творчі люди нашого міста, незважаючи ні на що і де б вони не знаходились, налаштовані і надалі доводити усім, що українські діти, миколаївські митці найталановитіші. Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».